На позачерговому засіданні виконавчого комітету, яке проходило 7 жовтня, розглядали питання щодо підвищення вартості перевезень у громадському транспорті. Начальник управління економіки Сергій Гранкін розповів про причини підвищення ціни на проїзд.
1 жовтня дуже гостра стала ситуація, пов'язана з міськими пасажирськими перевезеннями, оскільки вартість пального, на якому працюють маршрутні таксі, в один момент з 24 гривень була підвищена вартість до 37 гривень 70 копійок. Це значне підвищення. Фактично тарифи попередні, за якими зараз працюють перевізники, затверджувались в жовтні 2018 року. Було рішення відповідне виконавчого комітету про погодження цього граничного розміру. За ці роки значно змінилися умови, в яких здійснюється перевезення. Основною критичною ситуацією є також заробітна плата водіїв. Перевізники всі скаржились про те, що важко утримати водіїв, оскільки вони виїжджають на заробітки і не погоджуються працювати за ту заробітну плату, яку їм зараз платять перевізники. Як я зазначав, значне здорожчання вартості газу. В 2018 році закладений в тариф вартість по 19 гривень 30 копійок, зараз ця ціна вже 37,70. Ну, здорожчання майже в два рази. Мінімальна заробітна плата з 3723 гривень зросла до 6500 гривень. Крім того, значно здорожчала вартість запасних частин, офіційний рівень інфляції 24%, але фактично деякі позиції здорожчали більше ніж на 40%, 45%. Це те, що стосується шини, мастильні матеріали та інше.
Члени виконавчого комітету погодили граничний рівень вартості перевезень у громадському транспорті. Таким чином, з 11 жовтня тариф на послуги з перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування, які здійснюються у режимі маршрутного таксі, складатиме 10 гривень. Для пенсіонерів за віком та інвалідів третьої групи – 7 гривень. Перевезення дітей віком від 7 до 14 років – 3 гривні. Пільгові рейси залишаться без змін.